Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». У кожної людини є п'ять органів чуття. Зараз ми з вами познайомимось з кожним і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим вони допомагають. Загадки відгадайте, органи чуттів називайте. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Так, вірно, це очі. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, форму, розмір та кілька предметів. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, діти, це ніс, орган нюху, пахощі квітів, мила, приносить радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу або бензину чи диму попереджає про небезпеку. Самі мовчать, а нам допомагає почути тих, хто розмовляє та весело співає. Так, це вухо, орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Дві матері по п'ять синів мають і на дотик все відчувають. Так, вірно, це рука, пальці, шкіра. Орган дотику. Шкірою дитина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень або опіків. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Так, дійсно, це язик та рот, орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Пропоную вам пограти у гру «Органи чуття». Чи добре ви запам'ятали органи чуття? За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, Прочитати книжку, подивитися, як гарно світить сонце. Правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися про морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий? Так, в цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Який орган відчуття допомагає нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, дійсно, в цьому нам допомагають наші вушка. Орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? За допомогою рук та пальців, органу дотику. А що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. Дітки, ви молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!